Три слова, які хочуть почути всі українські сімери. Sims доступний українською. З вами Kvitneva, і в нас короткий дайджест важливих новин не тільки для сімерського ком'юніті, але й для ігрового в цілому. Обіцяю, сьогодні тільки хороші новини. Поїхали! Компанія Electronic Arts покинула ринок Росії. другого квітня мережею стали ширитися новини про те, що компанія E A ліквідувала свою юридичну особу на Росії. Згідно з випискою компанії, інформація щодо припинення діяльності юрособи шляхом її ліквідації внесена до реєстру тридцять першого березня, і на даний момент компанія є недієвою на території Р Ф. Спочатку здавалося, що це затягнувся першоквітневий жарт, але все більше видань та ігрові блогери писали про це. Для нас це означає, що, скоріше всього, нас приєднають до якогось іншого регіону. Я не надіюсь на те, що нам зроблять окремий, але є вирогідність, що приєднають до Польщі. Ну і нарешті ми розпрощаємося з рублями в сторах. Я на це сильно надіюсь. Також хочу нагадати, що раніше компанія E A оголошувала про реорганізацію та скорочення штату, а двадцять дев'ятого нуль третього на сайті E A була опублікована промова СЕО компанії Ендрю Вілсона щодо новин про персонал та бізнес за останній фіскальний рік, який підбігав кінця. В своїй промові СЕО розповідав про успішні проекти компанії E A Sports FIFA, Apex Legends та The Sims. Також наголосив на тому, що в зв'язку з динамічністю та трансформацією галузі вони планують зосередитися на таких стратегічних пріоритетах: розробці ігор і досвіду, які розважатимуть величезні онлайн-спільноти, створення інтерактивних блокбастерів і розвиток внутрішньоігрових та навколоігрових спільнот. Компанія буде відмовлятися від проєктів, що не сприяють розвитку відповідно стратегії, розформовувати та реорганізовувати команди. Очікувано, це буде десь шість відсотків персоналу, а по часу це триватиме до кінця наступного фіскального року, тобто десь до квітня двадцять четвертого року. Ну і в кінці трішки слів подяки працівникам. Тож компанія все-таки щось та й робить, просто процес цей довгий та непростий, тому і відповідно потребує багато часу. Але не дивлячись на це, більше як через рік повномасштабної війни в Україні на сервісах E A досі немає української мови для українців, а ціни вказані в рублях. Про це вже неодноразово згадувалося, писалися теми на форумах, а на початку березня ми зі спілкою українських сімерів опублікували звернення до компанії E A в Твіттері, яке змогло привернути додаткову увагу до проблем та яке підтримали безліч українських блогерів та геймерів, за що ми безмежно вдячні. Але про ці проблеми і досі потрібно нагадувати розробникам, як і про те, що нам не все рівно на них. Тому посилання на звернення в Твіттері буде в описі під відео, а зверху в підкасті буде моє відео, де я детальніше розповідаю про проблеми.
Позитивним наслідком такого активного розголосу цієї проблеми українськими геймерами в інтернеті стало привернення уваги Міністерства цифрової інфраструктури України. шостого квітня твіттер-аккаунт Мінцифри опублікував інформацію про те, що вони вже працюють над цією проблемою. Ще у березні вони нагадали компанії E A про проблему російських банків та звернулися з проханням локалізації сервісів E A для України. Посилання на джерело та саме звернення буде в описі під цим відео. Я хочу подякувати всім, хто поширював інформацію стосовно цих проблем та писав запити в Мінцифру стосовно цього питання, а також самій Мінцифрі, що таки дотрималися слова та звернулися до E A. Це ще одна чудова новина для українських геймерів і чудовий приклад того, що якщо не мовчати і голосно заявляти про проблеми, то нас таки почують. Наразі чекаємо відповідь компанії E A на звернення Мінцифри. А зараз чудова новина, особливо для тих, хто не може змінити мову гри The Sims чотири навіть на англійську. Найуважніші та ті, хто підписані на мій телеграм-канал, вже могли спостерігати в мене інтерфейс в Sims чотири українською мовою. Один з сімерів спілки взявся за переклад базової гри The Sims чотири. На момент запису цього відео вже готово двадцять п'ять відсотків перекладу. Так, він ще допрацьовується та не повний, але ви вже можете завантажити його собі в гру за принципом звичайного моду чи кастомного контенту. Просто в папку Mods. Важливий нюанс. Модифікація діє тільки якщо ви граєте з російською локалізацією гри, але я дуже прошу вас не спішити змінювати мову гри, особливо якщо ви граєте на ліцензії і вже перейшли на англійську, тому що це важливий показник для розробників того, що нам не потрібна російська мова в іграх. Будь ласка, дочекайтеся, коли ця модифікація чи будь-яка інша буде діяти на англійську версію гри, і тоді встановлюйте. Інша справа, якщо ви, як і я, не маєте змоги змінити мову гри на англійську, то це може стати просто тимчасовим костилем до моменту, поки не з'явиться офіційна локалізація чи змога змінити мову в грі. Знайти та завантажити переклад і слідкувати за новинами по ньому можна на телеграм-каналі Хата Сармата. Посилання буде в описі під цим відео. Я вже розповідала про команди перекладачів, які займаються перекладами інших частин Sims у одному з своїх попередніх відео, підказка буде десь зверху, а зараз важлива інформація для тих, хто хоче допомогти з перекладом гри The Sims три. Команда «Рушниця» шукає перекладачів, редакторів та одну людину, яка буде вести телеграм-канал. Вся інформація та контакти будуть в описі до цього відео. Також команда перекладачів модів для The Sims чотири шукає тестувальника чи тестувальницю, які будуть займатися перевіркою якості перекладів модів та чи працюють вони у грі. Усі бажаючі можуть звертатися до Бурбелки, посилання на їх телеграм-канал буде в описі до відео. Тож ознайомлюйтеся і приєднуйтесь до українізації The Sims.
Ну і ще одна чудова новина по локалізації The Sims чотири, яка залетіла в мій дайджест буквально в останній момент, це те, що команда перекладачів, яка займалася перекладом Hogwarts Legacy, взялася за Sims чотири. До цього перекладу теж можуть долучитися всі бажаючі, а посилання на їх пост в Твіттері буде в описі до цього відео. Таким чином, у нас на горизонті вже майорить декілька фанатських локалізацій гри The Sims чотири, що не може не тішити, а деякі, хоч і часткові, вже можна завантажити собі в гру. А на цьому в мене все. Пишіть в коментарях локалізацію якої гри The Sims ви чекаєте найбільше. Дякую за перегляд і скоро побачимось!